Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україна, колядуй, моя нене, колядуй, Україна, колядуй, земля. Колядуй, Україна, колядуй, моя нене, колядуй, Україна, колядуй, земля. Ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла.
Добрий вечір, добрі люди. Знайте, диво скоро буде. Ми прийшли вам сповістити. Привід є всім порадіти. Не сумуйте, веселіться, Бог маленький народився.
Ми прийшли з колядою і з новиною святою. У Віфлеємі, в Єрусалимі Бог народився в яслах на сіні.
Чи сниться нам чарівний дзвін? Цікаво, звідки лине він?
Не сниться, люди, вам, повірте, бо в небі он з'явилась зірка.
Син Божий на світ народився, щоб кожен із вас розвеселився.
Тоді дари ми зберемо в торбину, несемо дарунки Божому Сину.
Буде маленького Бога благати, щоб зупинив війну прокляту.
Добрий вечір, люди добрі. Чи дозволите колядувати? Хочете, карти розкладу, хочете, перемогу наворожу.
Не віримо у твої чари, ми віримо тільки в Божі дари.
А ну швиденько відступися, у вертеп наш ти не мостися.
Де крики, сварки, шум і гам, я поруч скрізь, і тут, і там. Хто на чужому наживається, до того я добираюся. Хто екстрасенс чи ворожбит, до того здійснюю візит. Хто людей обманює, обкрадає, того я в пекло забираю.
Ану, розступися, цар Ірод йде. Він цар над царями, усі знають це.
Чому раптом тут зібрались? Скажіть, кого вже прославляли? Ану, пастуше, нагадай, кому належить даний край?
І до ворожки не ходи, ні ти, ні я тут не царі.
Ісус Христос, Він справжній цар, Його земля й небесний рай.
Ану, циганко, ти скажи, і всю правду розкажи, хто найбільшу силу має, хто цим світом управляє?
Хоч ти віддав мені всі свої гроші, новини тобі нехороші. У світі головне дитятко, Ісусом зветься немовлятко.
Ти як таке сказать посміла? Мені усього світу сила. Покличу я своїх солдатів, щоб вам всім голови зрубати. Ви хто? Ви не мої солдати.
Ми кинули твоїх за грати, бо з нами Бог і Україна. Славімо Божого ми сина!
А твої поміч- помічники утекли, як дізнались, що тобі кранти.
Я накликаю на вас смерть, хай знищить всіх в один момент. Хай Божу забере дитину, а я ж заберу всю Україну.
Я йду туди, де мене не чекають. Я йду туди, де тіні зникають.
Привіт, істота невмируща, завжди з косою страх несуща. Візьми з собою, я благаю, царя дитину з мого краю.
Не можу я його забрати. Це Бог прийшов світ рятувати. Від чортів, від тебе такого. Я слабка, Іроде, перед Богом. Йому нічого не зроблю. Зате тебе я заберу.
Класнючі мої підписники, недаремно я сьогодні виходив на полювання. Маю трофей, ще який. Смерте, в пекло його, це мій клієнт.
Не буду більше ворожити, обіцяю. Не хочу за Іродом до пекельного краю. Ісус народився, мале дитя, чекає світ, знов місія свята.
Ісус врятує, ви моліться щиро, живіть у мирі і вірте в диво.
А ми докладемо зусилля свої, щоб закінчитись нарешті війні.
Ісус прийде до вашої оселі, молитвою відчиніть йому двері.
Колядку співаймо про народження Бога.
Народження Бога і перемогу!
День минув, зірка в небесах, знов наповнює добром світ в моїх очах. Загадай цей час миру і тепла для нас, щоб вогонь у серцях не загас. Хай падає, падає сніг, як зоряний килим доріг, Різдвяною казкою нам на поріг, хай падає, падає сніг. Нам несе радість рік новий, негаразди і біду забере старий.
Диво ніч надій, віри і чарівних мрій, ти теплом мою душу зігрій. Хай падає, падає сніг, як зоряний килим до ніг, різдвяною казкою нам на поріг, хай падає, падає сніг. Хай падає, падає сніг, як зоряний килим до ніг, різдвяною казкою нам на поріг, хай падає, падає сніг, хай падає, падає сніг, як зоряний килим до ніг, різдвяною казкою нам на поріг, хай падає, падає сніг, хай падає, падає сніг, як зоряний килим до ніг, різдвяною казкою нам на поріг. Щасливого свята для всіх!